Так. Ну, хоч так буду зазнімати. Сюди. Так. Риса — це на добро, на злагоду, на багатство. Жита вже не брала. Все. Хай Україна буде заможною. Годує весь світ. Молоко. На мир, на любов. На народження дітей білої раси. Роблю це на згарище, яке колись я робила тут на вогнище. Вже лишилося попіл, і я на цьому попелищі роблю оновлення. Тепер так, хліб. Скільки це місяць? І він тільки починає набирати отакий от коврик, такий от рогалик. Хай це буде як місяць. Початок. І такий хлібець, як знак сонця буде. От. Знову щас включу музику, щоб у нас було гарно. Так. Бачите, включилося індуське. Все правильно. Об'єднаємо. Ведичне є ведичне. Так.
На щастя, на мир, на перемогу. На те, щоб вороги піддавалися і не піднімалися більше, на заможність України, на перемогу, на множення наших родів. Хай мир буде. А хто проти України і проти гарних людей, той гине. Суки улетають. Ви навіть не бачите, але все попливе. Тим я запечатую, вином як кров'ю, кров наших ворогів, достатньо крові наших дітей. Хай кров наших ворогів проллється, якщо вони лише захотять щось проти нас робити. А так, де є хліб, де є вино, там буде мир. Де є зерно, там буде мир. Най буде мир на цій землі святій і по всьому міру став. Мир і злагода. То я прошу за це. Хай відродиться велика Скіфія, велика Україна, велика